Так, показую свою коняку. О, де вона?
Та я Некрасивая.
О, десь око впало. Загубилося з одним глазом. Зараз будемо шукати.
На.
Так, чудо чудне, диво дивне.
Дівочки, кожна конячка похожа на свого хазяїна.
Найшла око, прицепила.
Вона у мене дівчинка, бач, бантиком.
Не, ну неправда, у мене нос красивый и большой.
Ага, не нравиться.
А коняка вийшла как-то з таким носом.
Як ото, як зробили, так і отож, яка хазяйка, таке, така коняка.
А ото ж то коняка.
А це я сидю.
Ну тільки щоб вас ви серединку так тримали.
Ольга Петрівна.
О,
Отак фоточку.
Та не спішіть, а ще ж не всі дома.
Так, есть.
Да.
Отрезаем.
Красуньки.
Я ще попугай. А тепер я ще й голос потеряла, так що не очень говорящий.
Свої сили. Все можливо, якщо щиро прагнете до мети.
Отак.
От так. Алю.
Ось о, е, Ольга, о, Ольга Петрівна. Так, от у мене, дивіться, усе, йти до мети.
Зараз дадуть. Ні, я не приймала.
Все.
Всі зібралися. Ми е, вас вітаємо з прийдешніми святами, бажаємо вам всього-всього найкращого, щоб ваші мрії були завжди здійсненими. Досить їх вже відставляти в той ящик, треба їх вже повертати, доставати, і щоб вони були вже у вас здійсненими. Тому ми вам сьогодні хочемо е, перед час Нового року зробити такі подарунки від Центру життєстійкості, який працює на території нашої Суботівської громади. І колись давно люди вірили, що кожен новий рік має свій символ. І в цьому році це є символ коника. І кінь завжди був поруч із людиною і допомагав у дорозі, оберігав, давав силу рухатися вперед. Він уособлює в собі сміливість, витривалість і свободу, а ще вміння не зупинятися навіть тоді, коли на шляху вас є, шлях вас є, ваш є непростий. І кажуть, що в новому році кінь приносить тим, хто вірить у себе, нові можливості і впевненості в собі. А якщо зробити символ Нового року своїми власними руками, він стає ще малесеньким таким оберігом. І тому ми сьогодні вам хочемо запропонувати зробити такого малесенького коника на ялиночку, або це буде вашим таким оберегом. Тому перед вами є білі, білі ниточки. У вас є в кожного телефони, такий лайфхак. Телефон у всіх є.
Є?
Да.
Берете ниточки, біленька ось ниточка, є, є, ось вам зараз передадуть.
Нема білих ниточок. А, да, добре.
Намотуйте на телефон на свій, тридцять обертів робите.
Починайте, Юля, покажіть. Ні, не так.
Не так, отак.
А,
Да, отак, тридцять обертів.
да.
На листочок можна. Листочки ж є?
Добре.
Оксана Олексіївна, прийдеться мені подарити телефон.
Дійшла черга до Олі Петрівни. Вперед. Які наші люди тільки придумкувати, вже й на телефон.
Чотири, п'ять, шість, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять,
У вас є червоні ниточки. Ви не всю берете червону ниточку, а лише малесенький кусочок, десь сантиметрів десять. Під розмір е, білої нитки.
Зав'язали вузлик.
Під розмір білої нитки. Червона
Що нам тут глазки ще роздають? Манюсенькі.
А мені два глаза, ще два.
Ще два на двоїх робить.
Все, я сейчас всех, всех
Малесенький ще кусочок, щоб нам зробити мордочку.
Нічого не
Ні.
Так. Ну, це така штука.
Ви покроково.
Куди? Та де ж це?
Ні, ну, один раз і другий раз. Ви це все зробили. Тепер від наших...
Ну, що, що, давай.
Це уздечко, да, буде? Да.
Хороша мордочка. А я здорову зробила.
Значить, буде здорова морда.
Куди її? До цього його прикол.
Щас.
Так, чекайте, а ну, а ну.
Так його до цього не.
Так, є?
Час.
Ага, ви, я ж кажу, ви теж не дуже
Що тут?
Так.
Буду тренуватися ще.
Вона принесла, перевернула.
Ракурс рішає.
Переверни вверх, де буде голуб міра.
Ага, от за це.
Сейчас я, я щас
Ну, так я
Забери в мене ті бусики, у мене буде голуб. Я, я ще зробила. Так.
Грунтя.
Знаєш, знайти.
Вообще нічого не поняла. Все перепуталось, да?
Майстер не може знайти.
Проще розрізати і заново сплести. Да?
На що ж це ви її так зв'язали?
Як для що? Сказали крепко.
Лена Ніколаївна, ви де? Ну пофоткайте нас за творчістю, що ви там сидите і та скромничаєте?
О, тут нитки тут. Півтора кілометра червоної нитки можна в'язати, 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 в'язати.
А оце обрізати, да?
У мене з
Сині очі.
Угу. Угу.
Да.
Ви кажете, що ви трішечки ви передрізали, ну нічого. Ось що таке. Ось моя. З уздечками. А ваша без уздечок.
Нічого, я зараз її причеплю, буду
Я вам дам свою.
Не зрозуміла, а де ж оце ділося?
Оце ото.
Не знаю. Ой, треба оставити
А клей це був, оце все сюди треба було його?
Ні.
Ага, ну я ж це ж і питаю. Ну ми його не включали. А куди треба очі, де в нього?
Так, до кожної коняки ще буде і підкова. Зараз подивимося.
А що вам, яка разниця, як портить?
О,
Прошу вас затягнути, у нас є дирочки на нашій підковці, прошу затягнути туди ниточки, які я вам роздала кусочок ниточки.
Угу.
Ви затягуєте, щоб наша підковка трималася. І зав'язуєте, да. І зав'язуєте. Буде, що вам потрібно з однієї
Намазали клеєм і тепер приклеюємо жгут.
Почекали всі, хто куди. Світи, світ дали, пішли.
І голодні прям зголодали.
Так, це що, гречка,
Зголодали прям.
горох, колосочок, безсмертник.
Ні, це просто неповага до людей. Все.
Що ще тут?
Люди готувалися, все, не- це велика неповага.
Перчик. Лаванда. Це, це як на нього, чорнобривчик, горішок.
Возмущають мене, не гукнуть.
Все, працюємо далі.
Хай сидить на мого
Ну, обіцяли ще й... О, лавровий лист дали.
Та не надійте.
О,
Ну я вас
лаврушечка. О, часничок.
Мошорина, це для мене я взагалі.
Так, давайте.
Такі класні.
Колись була така пісня.
У мене і нема хоч чим приліпити. Дай, тебе є там ще? Повилизувала все.
Все, я зробила.
Та на що ж його наливати, якщо тут ще, якщо є, то на що ж його вже наливати? О, є, є,
Дівчатка роблять.
Ні, та я не хотіла щось.
Ой,
Що то таке? Льон.
А давайте ви так його
Та ми вже те здивилися. Це в подарунок кому-то тебе такої.
Да, сфотографувала і вишлю.
Кошельок тут був, я не знаю.
Сфотографуй.